Привіт, привіт! Привіт, дорогі друзі! Заходьте, будь ласка, будемо починати проголошений прямий ефір. Я сьогодні написала, що планую розказати про всі п'ять моїх колод магічних, моїх авторських магічних карт. І сьогодні буду рада розказати тим, хто прийде, доєднається до ефіру, розказати, можливо, будуть запитання, то і відповісти на запитання, якщо вони у вас будуть. А е, якщо ви не встигаєте, то, звичайно, що я цей запис збережу і планую викласти його потім на YouTube, для того, щоб зберіглась інформація. Таке коротке, корот, короткий огляд на всі мої п'ять колод разом. Через те, що раніше до цього, якщо ви дивилися, ви можете подивитися, я робила більш такі розлогі, більш детальні огляди на кожного з моїх магічних колод, розповідала, і вони ще були зроблені російською мовою, бо це було давно. Тому зараз є така ідея зробити швидкий загальний огляд. І я сподіваюся, що зараз хтось з'явиться на зв'язку, що я буду розповідати це не лише сама собі, а комусь іще. Світа, я тебе бачу, поки бачу лише тебе. <laughs> Може, зараз хтось зайде іще. Напиши мені, будь ласка, що-небудь або якийсь, якогось смайлика. О, дякую, дякую. Я хочу пересвідчитися, що я можу бачити коменти. Напишіть мені що-небудь в коментарях, будь-що, хоча б в коментарях смайлик. О, Лена, дякую дуже, все. Я можу читати коментарі, цього достатньо. І я буду розпочинати, а всім, всі, хто будуть доєднуватися в процесі, зможуть дивитися, коли їм буде зручно або в записі. Пише Лена, все чутно і видно. Дуже дякую. І так, сьогодні в планах я швиденько, так, щоб не займати багато часу, розкажу про всі існуючі мої п'ять колод, що є на зараз, що я створила раніше. І є в мене, звичайно ж, ідеї про створення шостої колоди, але поки що це на рівні ідеї, не будемо забігати вперед. І без додаткових зволікань переходжу до першої колоди.
Перша колода називається «Чарівні артефакти». Російською була назва «Волшебні артефакти». Чарівні артефакти, назва цієї колоди, вона створена повністю на тлі скандинавської міфології, як, власне, і інші мої колоди, не без цього, бо до скандинавської міфології я маю найпряміше відношення. Я язичниця скандинавського культу, я живу в цих темах, я живу з рунами, я живу з моїми улюбленими богами, то для мене це дуже важлива тема. І перша колода, вона найпростіша для використання, для майже будь-кого. І я знаю психологів, які користаються цими картами як колодою ресурсів, і людьми, які жодного відношення не мають до магії, до міфології, до езотерики, просто використовують цю колоду для відповідей, як проєктивні карти, метафоричні, з якимись іще додатковими сенсами. Бо а, кожна карта в цій колоді, вона з собою являє а, ілюстрацію до одного із міфів скандинавської традиції, одна, один із сюжетів, і до кожного, тобто до кожної карти, кожної карти відповідає один із сюжетів. І коли ви виймаєте якусь карту з цієї колоди для себе, то ви маєте не просто зображення, ну як от, наприклад, тут ви можете бачити, це рукавиці бога Тора, або а, чарівний магічний горн Хеймдаля, Г'ялархорн і так далі. А, то ви маєте не, ті, не, не просто ілюстрацію, не просто картинку, а ви маєте цілий сюжет, із якого ви можете для себе взяти певні сенси і відповіді на ваші запитання. А до колоди додається, ну, так, так звана методичка, в якій прописані значення до кожної карти, як це можна використовувати, як цю карту, як нею користатися, як, яку користь взяти з цієї відповіді, тобто які поради, які стратегії, як це описує ваше теперішнє становище в темі запиту і таке інше. В чому ваші ресурси, це головне, на що ви можете спиратися і що ви можете застосувати для досягнення бажаної мети. Тобто в методичці це все описано.
І зараз в процесі створення якраз знаходиться книга по, до цій самій колоді, колоди. Тобто це буде така суттєво розширена методичка, буде прямо по кожній, по історії на кожну карту. Я зараз цим займаюся, але дуже повільно, щойно воно буде, то одразу ж ця книга також буде доступна. сорок п'ять карт в цій колоді. Всі мої карти завжди, в усіх моїх колодах дуже щільні, вони як пластикові картки, ви можете це бачити. Така дуже щільна, дуже якісна ламінація, отакий розмір для цих карт. Дуже зручні в використанні для тривалого часу, для тривалої роботи, і їм, їм дуже, ними дуже приємно користатися, це правда. В комплекті до колоди йде спеціальний мішечок для зберігання карт, ну, наприклад, як отакий виглядатиме. І методички на зараз висилаю електронною поштою, також в інших обставинах вони можуть бути надруковані і вислані вам. Всі мої, всі мої карти намальовані руками чудової художниці Віти Міланіч, вона із Одеси, зараз вона живе в Ісландії. Ці карти всі намальовані нею по, під моє замовлення, і ми працювали над кожною картою з нею разом. Тобто це так, ніби я малювала її руками. Але велика моя подяка їй за співпрацю. І всі ці зображення, вони авторські, вони належать мені і відносяться, можуть бути застосовані лише з мого дозволу, бо це все частина, частина карт, частина авторських прав. Так, друга колода, друга за чергою. Я розповідаю в, у, по порядку створення. Першим, першою ми створили саме ці карти по е, міфах з артефактами. В цій колоді, в першій, про яку я щойно розповідала, тут представлені е, всілякі магічні предмети і артефакти, як це зрозуміло із назви, із скандинавської міфології. І також деякі живі істоти, як от лебеді, наприклад, з лебеді з істочника, з джерела Урд <clears throat> і таке інше. Друга колода називається «Скандинавські боги». Це Цілком особлива колода, взагалі неможливо ні з чим її порівняти, бо в неї повністю специфічне призначення. Це колода для контактів з скандинавськими богами, не більше, ні більше, ні менше. Це її головне завдання. В мене давно була мрія створити такий магічний інструмент, за допомогою якого можна буде виходити на зв'язок, встановлювати контакт, тобто зв'язуватися з богами. І ця ідея в мене була ще давно, ще задовго до взагалі мого знайомства з скандинавською міфологією. Ця ідея мені сподобалася ще під час читання, прочитання книжки Роджера Желязни «Дев'ять принців Амберу». Це було далеко, багато-багато років назад, ще в мої юнацькі роки. І там була, власне, така магічна колода, за допомогою якої герої виходили на зв'язок і зв'язувалися, потрапляли один до одного. От частково звідти така ідея взагалі з'явилася. І також ця колода – це моє служіння, моя велика подяка для моїх дорогих богів, моя пошана. Тому робота з цією колодою дуже відповідальна, накладає відповідальність на того, хто на це буде наважуватися. Тому цю колоду «Скандинавські боги» я не продаю незнайомим людям, тільки тим, про кого я знаю, що ця людина ставиться з повагою до богів скандинавського культу і має наміри дійсно розвивати, встановлювати, налаштовувати ці контакти, стосунки, тобто не буде знецінювати цей особливий жреческий інструмент. Колода так само з дуже щільних карт, так само як в попередньому випадку, так виглядає рубашка світлої половини. Зараз знайду темну, так виглядає рубашка темної половини, бо в колоді дві частини, світлі та темні боги. Всього сорок вісім карт, по двадцять чотири в кожній половині, і в кожній із половин карт є Бог Одін і є Бог Локі, тобто два Локі і два Одіна в одній колоді карт. Ну і розповідати довго про неї сенсу немає, бо для тих, хто зовсім не в темі, це неможливо розповісти за кілька хвилин, ну, не, не варто і починати. А тим, хто Тим, хто в традиції, тим, хто цікавиться, тим, хто має певні плани і наміри, вже потрібен інший формат. І в мене, наприклад, є багато відео на моєму каналі в Ютубі також, де я розповідаю про різних богів, по, по різних окремо, по кільком на одне відео. Тобто це все можна дивитися, якщо є бажання, або шукати в інших джерелах, або, що найцінніше, спиратися на власний особистий досвід спілкування. Колода «Скандинавські боги». Також до неї додається мішечок для зберігання, а методички жодної бути не може, хіба що відеоогляди можна дивитися, ну і користатися іншими джерелами, як я вже сказала. Третя колода моїх магічних карт називається російською «Сословія середньовіков'я», українською це ніби середньовічні стани, тобто це вже колода про людей. Якщо в першій колоді, там де магічні чарівні артефакти, ми бачили речі та тварин істот скандинавського міфа, в другій колоді, там де боги, ми бачили богів, власне, то в третій колоді ми можемо звернутися, звертатися до людей, а точніше до ієрархічної піраміди. Ця колода собою являє модель, ну, звичайно, умовно, спрощену, але модель суспільства, будови, соціальної будови суспільства Північної Європи епохи раннього середньовіччя. Тобто серед цих карт, тут всього тридцять шість карт в цій колоді, і тут різна кількість різного номіналу, різної якості карт. Так само, як і в суспільстві. Найбільше карт найнижчого рівня, і чим більше підіймається рівень стосовно соціального визнання статусу, тим менше таких опцій в колоді є. Все дуже справедливо і відповідно до життєвих реалій. Тобто вісім карт з назвою Трель, раб, сім карт з назвою Бонд, крестьянин, шість карт з назвою Вікінг, тобто воїн, і так воно йде далі. Особлива карта в цій колоді одна, на самій верхівці цієї піраміди, присвячена не людям, а одразу двом богам, які і пов'язані з самою концепцією соціальної ієрархії. І обидва ці два боги, два непримиренні вороги, антагоністи, об'єднані на одній карті.
Так це відбулося. І це Хеймдаль зверху, а з протилежного боку Локі. Отака карта. До цієї карти йде методичка з описами головних значень. Цю колоду, яка насправді недооцінена, бо вона чомусь не настільки популярна, розповсюджена, як інші мої, інші мої колоди, але вона настільки зручна в використанні, настільки промовиста, настільки зрозуміла і ефективна, що я взагалі всім дуже раджу спробувати ці карти. Головні, головні способи використання. Перший спосіб – це діагностика мого існуючого стану. Я запитую у колоди про свій триваючий стан, хто я зараз, яке місце я займаю зараз в тій темі, про яку я питаю, тобто в професійній темі, в якійсь іншій, яке місце я займаю, і дивлюся на, на свій стан. Наприклад, якщо мені випала карта Вікінг в якості відповіді на це запитання, це значить, що я знаходжуся в стані боротьби, я відвоюю свою територію, середовище, можливо, я конкурую з кимось, тобто я в такому активованому режимі виборювання, відвоювання, відстоювання, і мені доводиться все робити власноруч, але моя активна позиція і моя готовність боротися в даному випадку, сражатися, буде запорукою успіху. <clears throat> А другий спосіб використовувати це, я питаю, які мої перспективи, наприклад, в тій темі, про яку я питаю, якого рівня я можу досягти з певним часом, про який я кажу, про який я запитую, в тій темі, яка мене цікавить. Тобто, наприклад, якого рівня я можу досягти в професійному відношенні, в тому місці, де я є протягом цього року, наприклад. І в мене тут, дивіться, конунг. Конунг – це князь. Це найвища карта, якщо не рахувати карту богів, на якій Локі і Хеймдаль ви бачили, то таких карт всього дві. І це найвищий рівень з того, що доступний людям. Це значить, що перспективи мої пречудові. Я можу досягти панівного конунгівського князівського рівня у тій темі, про яку я спитала в тому місці, де я зараз є. І третій варіант запитання – це яка стратегія спрацює найкраще, якщо я буду прагнути досягнути своєї мети. Тобто це вже порада, яка стратегія спрацює найкраще. Я виймаю карту і я бачу, наприклад, скальд. А скальд – це, як ми знаємо, вільний митець, художник, співак, хто не має власного, власного житла постійного або сталої роботи, творча особистість, але людина вільна, креативна, винахідлива. Тобто, якщо стратегія, то це значить порада не зосереджуватися на чомусь стабільному і традиційному, не перейматися через відсутність якихось традиційних гарантій, умов або якоїсь стабільності, а максимально використовувати свої творчі здібності, різні шанси, гнучкість свою і здатність вільно, необмежено пересуватись і творити із свого життя те, що забажається. Ну, якщо так дуже коротко. Тобто це все описано в методичці, вона до колоди також йде. Мішечок і методичка. Четверта моя колода магічних карт – це рунічні карти. Багато років, коли я познайомилася з рунами, потім почала навчати рунам, багато років я казала своїм учням, що я не визнаю паперові руни, що я не визнаю папір як матеріал для створення рунічного набору. Це була моя принципова позиція, і я вважала, що тільки натуральні матеріали, такі як дерево, каміння або метал, можуть бути ефективними носіями, ефективним матеріалом для створення рунічного, для відтворення рунічного футарку, для рунічного набору. Але пройшов час, і я змінила свою позицію, змінила своє ставлення, і а, таки, знов-таки разом з Вітою Міланіч ми намалювали і створили мої рунічні карти, які тепер також у вжитку є і в мене, і в багатьох інших людей. Я вам зараз їх покажу. Це а, колода іншого розміру, вони такі маленькі, ви бачите? Зовсім-зовсім маленькі, тут, здається, шість сантиметрів, якщо я не плутаю. Тобто вона досить зручно вміщається в руку, такий кишеньковий розмір.
Вона в такому маленькому мішечку завжди є. І ми знайшли знов-таки аналогічні мішечки, дуже зручні, щільні такі. І все це займає дуже мало місця, тобто в будь-яку кишеньку можна покласти. Звичайно ж, двадцять п'ять карт, двадцять п'ять рун, включаючи порожню. Знов таки, такі самі щільні карти, як пластик, бо дуже щільна ламінація. Отака рубашка, і по-різному виглядають самі карти. Ось так. До цих карт також немає спеціальної методички, бо це руни. І тим, хто практикує руни, тим, хто вивчає, займається, вони можуть бути варіантом, заміною або доповненням, як іще одною опцією до звичайного рунічного, традиційного рунічного набору. І зараз також в процесі написання є книжка по рунах. Я сподіваюся, вона скоро побачить світ. І тоді вона буде також доступна для читання всім, кому буде цікаво. І е, п'ята новіша із вже існуючих колод, яка мені наснилася свого часу. Ну, тобто Локі мені її наснив, про неї розказав, і вона присвячена моєму богопокровителю. Вона так і називається Локі М В. Ви можете бачити на обкладинці, на рубашці. Ну, тут тільки у вас буде дзеркально, напевно. М В – це матуся відьом. Якщо ви не знали, що Локі – це матуся. Та не, не просто матуся для його сина Слейпніра, наприклад, як міфи нам розповідають, як справді було. А ще матуся багато для кого, і Локі називають матусею для відьом. І це один із його, його імен, його кеннінгів, його титулів. Ось, і колода ця натхненна їм, йому присвячена, і він, звичайно, тут присутній. Колода також абсолютно особлива, бо вона не тільки використовується, може використовуватись не тільки і не стільки для отримання відповідей на запитання, тобто про прогнози, про поради, стратегії, а більше для зміни, тобто для корекції реальності в тому напрямку, який ви для себе вважаєте за бажаним. Тобто для зміни вашого майбутнього. Це магічна колода, яка трансформує реальність і сприяє тому, щоб ваші бажання ставали правдою, щоб вони реалізовувались у вашому житті. За допомогою цієї колоди ми коригуємо нашу реальність, тобто змінюємо наше життя на найкраще. Власноруч. Колода побудована вже на таку, на комбінація скандинавських міфів і роботи з чотирма стихіями: вогонь, вода, повітря і земля. Відповідно, тут є чотири типи карт, тобто карти чотирьох стихій, по вісім карт кожної із чотирьох стихій. Є також чотири на три, дванадцять перехідних карт, які все в собі мають по дві стихії, тобто вогонь, вода, повітря, вода, земля, повітря і таке інше, по дві стихії, і дозволяють перемикати, переключати реальність із тою, що є, на ту, яку ми для себе обираємо як бажану, для трансформації, для перемикання. І також є п'ять карт кольорових, бо ця колода переважно чорно-біла, як часто буває в моїх картах. Ось вам чорно-білі карти показую. І п'ять кольорових карт, які присвячені богам, по одному богу на кожну стихію. Вогонь, вода, повітря, земля. П'ята. П'ята карта кольорова, звичайно, поза конкурсом, бо це Локі, хто є головним в цій колоді. Кольорові карти показую вам. Матінка Йорд, так, щоб було видно світло. О, отак трішки видно. А, ну, звичайно, тут у нас Локі. Я сподіваюся, що вам трішки видно, бо блікує через освітлення. Бог Сурт, стихія вогня, мама Ран, богиня води, ну і Бог Одін, щоб хто пов'язаний зі стихією повітря. На рубашці цієї колоди ви можете бачити схему магічного вівтаря, на якому, власне, і робиться розклад. І все це описано в спеціальній методичці, дуже детальній, яка додається до цієї колоди. От, власне, і все, що хотіла швиденько розказати, якщо вас цікавлять подробиці. Подробиці є На моєму каналі в YouTube, щоправда, російською мовою, по кожній колоді можна дивитися, або звертайтесь до мене, я вам розкажу, відповім на всі запитання. Ну і, власне, дякую всім дуже за те, що дивилися, за те, що знайшли час, за вашу цікавість до теми магії, за ваше бажання, я сподіваюся, впливати на своє життя, бути хазяєвами свого майбутнього і е, брати відповідальність на те, що відбувається в ньому, впливаючи на це, в тому числі за рахунок використання спеціальних інструментів, як в нашому випадку моїх магічних карт. Всім дуже дякую, хто дивився, дякую за ваші подяки. Лена, дякую тобі, що ти пишеш. Думаю, ще раз передивитися. Дякую всім дуже, друзі. Всім бажаю успіхів в магічних практиках і особистому житті. На цьому не прощаємося, кажу всім до нових зустрічей. І залишаємося на зв'язку. Пишіть, будь ласка, ваші запитання, ваші побажання в будь-яких коментарях на тих ресурсах, де вам зручно. Або в Фейсбуці, або в будь-яких інших соцмережах, або в особисті повідомлення. На цьому всім доброго, доброго вечора і до наступних зустрічей.